Всім доброго дня з Канади, з чужини. З вами канадський Марк, і я дуже щасливий, що хто зараз натиснув на це відео, дивиться його, мені приємно. Я надіюся, що я зможу вам трошки передати якийсь настрій позитивний, хоч чуть-чуть. І сьогодні ми поговоримо, чому в Канаді все ж таки будують хати так близько, чому в Канаді будують хати хата на хаті, чому, коли сусід собі купляє хату за півмільйона, то він може зранку пити каву, дивлячись зі свого вікна в вікно свого сусіда. І ми сьогодні проаналізуємо цю всю проблему, я вам розповім, чому так є, особливо враховуючи, що Канада має стільки землі, стільки місця. В чому ж найбільша проблема? Звісно, партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання будуть внизу в описі під відео. А ви не забудьте поставити вподобайку цьому відео, скажіть свою власну думку про це, чи, ви, чи вам подобається взагалі, коли так близько хати біля одна одної, чи ви думаєте, що це дуже і дуже погано. І взагалі, цікава ваша думка. І не забудьте підписатися на україномовний контент, це зараз як ніколи дуже важливо. Дякую. Я трошки, дорогі друзі, поміняю вигляд, щоб ви бачили все самі на свої власні очі, так як я бачу. І перед вами багато хатів зараз буде. І як ви вже бачите, ці хати, що ви бачите перед вами, коштують приблизно півмільйона доларів, навіть трошки більше. Я би сказав, що від п'ятсот сорок тисяч до шістсот сорок тисяч. Залежить, звісно, від скільки є всього в цій хаті, яка площа, ну і які там всередині взагалі ремонт, чи граніт стоїть на кухні, чи ні. І в чому ж найбільша проблема? Розумієте, що в Канаді відбувається взагалі? І ви, напевно, думаєте, о, Канада така велика, тут стільки багато землі, земля повинна бути взагалі дешева, доступна і так далі. Але це не, не близько навіть так, розумієте? Переважно, коли якийсь будівельник чи якась будівельна компанія скуповує землю, наприклад, в цій ситуації, де зараз ви бачите всі ці хати, які збудовані. Колись якийсь будівельник скупив цю землю, і він хоче максимально заробити. Він не тільки максимально хоче заробити, щоб поставити собі в кишеню гроші, він також максимально хоче заробити на тому, щоб запхати якнайбільше хатів на тому клаптику землі, якому йому дозволяється офіційно. І зараз в Канаді дуже взагалі проблема з житлом. Не вистачає житла, житла не будують достатньо, а іммігрантів приходить дуже навіть і дуже багато. І іммігранти приїжджають, їм треба десь жити. Тому е, уряд е, дозволяє займатися різним таким, що хати будуються дуже близько одна біля одної. І це не тільки збільшує фінанси, фінансовий заробіток для будівельника, а це теж запихає багато людей в то саме місце і створює більше і більше можливостей для житла для майбутніх іммігрантів.
Також для міста, наприклад, навіть для Едмонтона чи Калгарі, це дуже вигідно. Чим більше хатів на меншій території, тим більше податків сплачують власники цих хатів. Тому що в Канаді, якщо ви навіть власник, ви купили повністю собі хату, наприклад, і це ваша власна хата, і, то, і ви її виплатили, хай буде, що ви її повністю, вона коштувала, коштувала вам там шістсот тисяч, ви шістсот тисяч заплатили, і ви все рівно ціле життя цієї, цієї хати, де ви будете її власником, ви змушені будете сплачувати податок. Наприклад, що ви так орієнтувалися на таку хатинку, як перед вами, хай буде ця біла, треба буде платити десь біля чотири тисячі е, в рік податку на цю хату. Тобто на, на, цю, на цей маленький клаптик землі, що фактично у вас два на два подвір'я, і ви навіть нічого дуже так не можете на тому подвір'ї робити, то це створює дуже великі податки. Це величезні, величезні гроші для міста. Тому місто це дозволяє, люди все рівно купують, ніхто не скаржиться, ніхто не протестує проти цього. Е, самий будівельник виграє, е, потім чим більше хатів, можливостей, тим люди виграють, бо вони мають можливість придбати і купити свою власну хату. І місто виграє, тому що вони платять більше податку. І це справді от такі найбільші причини. І повірте мені, більшості всього, що в Канаді відбувається, воно відбувається в великих містах. Тобто Едмонтон, Калгарі, Вінніпег, Саскатун, Реджайна, Ванкувер, Торонто, Квебек і так далі. Ви розумієте, що я маю на увазі. І люди від того просто е, хочуть жити в великих містах. А так як не вистачає житла, то все ніби як доходить докупи. Ви, напевно, зараз себе запитуєте і мене запитаєте, що я думаю про це все. Знаєте, друзі, на мою думку, коли хата на хаті, це не є правильно, це не є зручно. І коли ви платите такі гроші, це трошки образливо все ж таки, тому що за такі гроші десь, я не знаю, в інших країнах ви можете дійсно собі дозволити просто особняки в лісах. А тут просто люди хочуть жити всі, розумієте, на одному місці, в містах переважно. І от так воно є. Це небезпечно, тому що навіть якщо, не дай Бог, якась пожежа, то воно піде як доміно-ефект, розумієте? Все почне горіти, дуже швидко почне горіти, але для того є в Канаді страховка, для того кожна хата застрахована, і люди страхують речі на суму, яку вони думають, мають, наприклад, речі там на п'ятдесят тисяч, чи на сто тисяч, чи на сто п'ятдесят тисяч. Вони себе застраховують і в разі якогось проблеми, чи затоплення хати, чи хата, не дай Бог, згорить, люди мають завжди опцію, що і страхові компанії просто це все покриють, або збудують нові хати, або просто віддадуть ті всі гроші їм прямо в кишені. Надіюся, що це відео вийшло інформативним, цікавим і ви для себе щось нове дізналися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.